Інтелектуальні функції у системах відеоспостереження від компанії GreenVision. Усі камери серії Ultra E від GreenVision а, має інтелектуальних функцій. Е, Перша з яких це Face I D, це е, розпізнавання обличчя. Е, Функція, за допомогою якої ви можете як отримувати повідомлення, що е, якась особа з'явилась е, в полі зору камери. Ви можете автоматично надавати доступ цій особі, відчиняти двері, е, ворота, піднімати шлагбауми е, і тому подібні штуки. Ви можете робити звіти за допомогою цієї функції, е, коли, скільки раз, е, яка особа е, в які часи з'являлась в полі зору цієї камери. Е, Також можна вести білі та чорні списки, відповідно, наприклад, для надання або ненадання доступу на відповідну територію, Е, та налаштовуються достатньо гнучкі повідомлення. Якщо у вас е, залишились запитання е, по цій функції е, Face I D, залишайте коментарі або пишіть нам в особисті.